Лінці, подивись, який тортик я тобі зробив. Це правда для мене? Ура! Скоріше б його спробувати. А, я падаю. Ауч! О, ні! Мій торт! Він зіпсований. О, мій Бог! Жах який! Сестричко, сестричко, не плач! Я щось придумаю. Що? Малятко Лінці плаче? Я не можу це так залишити. Я вже мчу до тебе. Незабаром буду. Лінці, до тебе приїхала швидка святкова допомога. Що трапилось з тортиком? Все добре, я просто упав на нього обличчям. Мені так шкода. Ти що ж таке? Не хвилюйся, Кенні. В моїй рятівній валізі дещо є. Зараз ми повернемо тортику гарний вигляд. І так. Першим ділом мені знадобиться рожева нутелла. От і вона. Обмажемо тарілочку як слід нутеллою. А потім перекладемо туди торт. І кожен шар торта також змажемо смачною рожевою нутеллою. Так, виходить чудово. Ну а тепер треба все трохи охолодити. Для цього я маю спрей миттєвої заморозки. Супер! Перевертаємо та прикрашаємо. Почнемо зі Skittles. Зробимо гарну веселку. А зверху встановлюємо фігурку цього милого єдинорога. От і все. Можна подавати Лінці. Неймовірно! Ви тільки подивіться на до і після. Брітні дійсно добре попрацювала. Ого, який гарний торт! Хочу скоріше спробувати. Як апетитно та смачно! Я в захваті. Дякую, Брітні. Я така рада, що вам сподобалось. Ну що ж, а мені час рятувати інший день народження. Який чудовий шоколадний торт я зробила. Так, а де ж там де? О, ні! Я програв у своїй улюбленій грі. Я йшов на рекорд. Піду за ласощами. Мені потрібно підняти настрій. Мамочки! Мій торт! Він зіпсований. Хто з ним так? Все ясно. Така проблема мені під силу. Вирушаємо до бабулі.
Додамо газу. Ох, це було екстремально, але я на місці. Бідолашна бабуся. Не хвилюйтесь, це швидка святкова допомога. Цей тортик виглядає плачевно, але тимчасово. Ого! Нічого собі! А таке можна в жіночу сумку покласти? Без зайвих розмов, бабуся. Зараз я творитиму дива. Перекладаємо залишки торта в блендер, а потім перемішуємо. Так, консистенція ідеальна. Тепер виливаємо суміш у форму печива Орео. А потім відправляємо запікатись у духовку. Чекаємо буквально пару хвилин. Який аромат! Відчуваю, час діставати. Отак. Ідеально. Але яке Орео без знаменитої білої начинки? Її потрібно додати якнайбільше. Чудово. Тепер робимо прошарок із справжнього печива Орео. Знову видавлюємо крем. Вирівнюємо його та накриваємо другою половинкою печива. Вуаля! Брітні нема слів. Це чудовий результат. Велике дякую. Ви приготували просто ідеальний торт. Скоріше б його спробувати. Ой, як апетитно. Відірватись неможливо. Рада, що ви задоволені. Ой-ой, а ось і новий клієнт. Ні, тільки не цей торт. О, привіт, Тед. Ти хочеш грати в м'яч? Давай пограємо. Лови. Я вже біжу до тебе. О, ні, хто ж залишає торт на такій спеці? На це боляче дивитись. Він повністю розтанув. О, ні, мій торт, мій бідолашний торт. Так, їм явно потрібна допомога, і я вже готова до них вилітати. Не сумніваюся, що мене вдасться врятувати їх торт та гарний настрій. Друзі, до вас приїхала швидка святкова допомога. Так, тортик виглядає жахливо. Не хвилюйтесь, я вирішу цю проблему.
Так, для початку треба перекласти весь крем в іншу тарілку. Ось так. Тут протремо. А от сюди прикріпимо шоколад. Рожевий кіткат ідеально буде виглядати. Обв'яжемо стрічкою, а зверху засипаємо якнайбільше цукерок M&M's. Так, торт перевтілюється на очах. Далі мені буде потрібна лялька Барбі, точніше її ніжки. Вставляємо їх у пончик і кладемо от сюди. Туди вставляємо пальмочку, додамо парасольку і вуаля! Так, Брітні знову постаралась на славу. Такий торт точно сподобається нашим героям. Вау! Ви зробили з жахливого торта просто чудовий! Мені здається, він навіть кращий, ніж був до цього. Спробуємо. Пригощайся. Дуже смачно. Рада старатись. Так, мій годинник дзвонить, а це означає, комусь потрібна моя допомога. Так, торт кремом прикрашено. Але мені здається, що торт з картинки зовсім не схожий на те, що я приготував. Але я так старався. А що за гамір? Обережно, це швидка святкова допомога. Я врятую твій торт, малюк. Не хвилюйся, все буде навіть краще, ніж ти очікуєш. І так, мені знадобиться моя валіза. Звичайно, від цього крему треба позбавитись. Декор також приберемо. Ми зробимо інший. Набагато краще. А тепер наносимо ванільний крем та обережно його вирівнюємо. Чудово. Ось так. Далі мені потрібен сироп зі смаком Skittles. Виливаємо його у форму, яку раніше я поставила на торт. І взагалі додамо побільше різнокольорових сиропів. Ну а тепер піднімаємо форму та спостерігаємо магію змішування всіх сиропів. Вийшло неймовірно гарно. Сама не можу відірвати очей. Але це ще не все. В якості прикрас я буду використовувати ягоди. Так, тепер торт схожий на той, що на картинці в книзі маля. Неймовірне перевтілення. Брітні, як у тебе це виходить? О, мій Бог, а що трапилось з нашим парканом? Мамо, дивись, який торт я тобі зробив! З днем народження! Нічого собі! Це ж дивовижно! Малюк, торт дуже смачний. Велике тобі дякую. Ти справжній кондитер. Дякую, Брітні. Це моя робота. Ви такі милі. Я навіть зворушилась.
Я хочу тортик із веселкою. Зробите? У голові багато ідей. Навіть не знаю, що обрати. Що ж, для початку розріжемо торт навпіл. Одну половинку прибираємо, а другу перекладаємо набік. Далі мені знадобиться крем та шпатель. Обережно розмазуємо крем по шпателю та наносимо на наш торт. Чудово! Що там далі? Мені потрібно викласти веселку, а з цим чудово впораються райдужні цукерки. Тут є всі кольори, які мені потрібні. Викладаємо зелений, жовтий, помаранчевий і про червоний теж не забуваємо. Трохи фіолетових цукерок та готово. Я теж знаю, з чого буде моя веселка. Шар лохини, після апельсини, лимон, трохи ківі та яскрава соковита полуничка. А по колу покладу апельсини, щоб малятка Лінці наїлася корисними вітамінами. Як гарно вийшло. Хлоя, як тобі? Ні, бабуль, таке не в моєму смаку. Особисто я зроблю веселку за допомогою кольорових жуйків Хуба-Буба. Оце, правда, буде дуже круто. У мене є всі потрібні кольори. Викладаємо всі жуйки в райдужну дугу. Виходить так мило та апетитно. Упевнена, Лінці точно сподобається. Поставимо на торт. А ще можна додати попкорн. Він не тільки смачний і прикольно хрумтить, а ще й схожий на хмаринки. А з боків також викладу попкорн. Ой, як чудово вийшло. Бабуль, дивись. Яка ж ти в мене розумниця. Але на мій тортик треба щось додати. Тут не вистачає крапель мого улюбленого меду. Нальємо трохи на тортик, щоб було смачніше. Ох, краса! Шеф, здається, твоєму тортику теж меда не завадить. Ні, не треба, бабуся. У мене буде маршмеллоу. Вони схожі на хмаринки, тож викладу все довкола. Це виявилось простіше простого. Лінці смачного. Як все круто виглядає. Хочу скоріше спробувати кожен тортик. Почну з цього. Така гарна веселка. І дуже смачна. А тепер можна і шматочок торта. О, неймовірно. Ходімо далі. Який би з цих тортиків спробувати? Хочу ось цей з цукерками. А це навіть дуже смачно. І маршмеллоу я обожнюю. Ну а тепер прийшла черга цього фруктового безумства. Цікаво, як воно на смак. Дуже смачно. Неочікувано, але мені це подобається більше всіх. Ой, правда, я виграла. Давайте я вас обійму.
А тепер я хочу, щоб ви прикрасили тортик чимось кавуновим. Стривайте. Навіщо мені взагалі торт, якщо у мене на грядці ростуть смачні кавуни? А ось один з них. Цього року вони маленькі виросли, але нічого, однаково смачні. Зараз одним легким ударом я розріжу кавун на кілька частин. Ой, мій лоб і не такі штуки розбивав. Тепер мені потрібно вирізати з кавуна форму тортика. Це буде нижній, а це буде верхній ярус. І ще один. Приголомшливо. Так, це все сміття мені не потрібне. О, шкірка від кавуна. Прикольно. Тут навіть трохи лишилось, тож можна поласувати. Яка ж смакота. О, а це буде класним капелюхом. Шеф, подивись, у мене крутий кавуновий капелюшок. Ну, я б так не сказав. Давайте краще подивимося, що я зроблю. У мене буде торт у вигляді маленького милого кавуна. Звичайно, він буде найсмачнішим, самим гарним і самим милим. Навіть уявити не можу, як Лінці зможе з'їсти таку милашку. Ну, взагалі, ви зараз самі все побачите. Додам ще ці чарівні очі і готово. Пресвята паста болоньєзе. Бабуся, за що ви так з ананасом? Мені потрібний ананас для прикраси мого торта. Моя Лінці обожнює кавуни та ананаси. А я люблю Лінці, тому виріжу милі серця на знак кохання і квіточки на знак неземної краси моєї онуки. Готово, можна подавати. А що там у Хлої? В мене все гаразд. Я зробила собі крутий капелюшок. А тепер швидше берусь за приготування. І так, покладу в кавун трохи смачних мармеладок. А тепер розплавлю їх. Бувайте, мармеладки. А тепер потрібно, щоб вони швидше застигли. Тому оприскуємо кавун миттєвим заморожуванням. Отак виходить. Крутяк. А, то ви на мене чекаєте? У мене все готове. Лінці, спробуй. Ого, як багато різного цікавого. Треба б спробувати. Ей, а чому ложка не протикає? Дуже дивна страва, яку неможливо спробувати. Ось цей тортик виглядає цікаво. Ого, він повністю зроблений з кавуна та ананаса. На смак шалено. А тепер спробуй те, що приготував шеф. Виглядає дуже мило. І це просто неймовірно смачно. Я у повному захваті. І так перемагає шеф. Ну, нарешті мій час настав. Я найкращий.
А тепер мені хочеться тортик із шоколадом.
Okay.
Так, треба поміркувати. Так, до мене прийшла крута ідея. Я думаю, що зробити тортик у вигляді шоколадки буде офігенно. Це зайві частини, тому їх можна з'їсти. Яка смакота. Смакота. Хлоя, ти знову вся забруднилася. Йди сюди, бабуся все прибере. От і все. Ну а тепер треба приступити до мого тортика. Що тут у нас? Шоколад. Будемо використовувати так названу водяну баню, щоб розплавити його до рідкого стану. Бабуся, ви досі використовуєте такі старомодні речі. Давайте я покажу вам дещо реально унікальне. Золотий шоколадний сироп. Ось це продукт майбутнього. Вам можна лише дивитись на нього. Мені потрібне кільце, яке я покладу на торт і залю в нього весь рідкий золотий шоколад. Тепер піднімемо форму і вуаля! Так, це настільки чудово, що можна дивитись вічно.
Wow!
Ну от я й наїлась. А тепер можна переходити до прикрашання. У мене в портфелі завалялась купа різних смачних шоколадок. От вони мені й згодяться. Ось ці Орео виглядають просто відпадно. З них я, мабуть, викладу вежі біля торта. Здорово! Далі в хід підуть ріжки смачного морозива. Я наче щось забула. Точно, шоколад. І так, викладуємо по колу шоколад. І у мене виходить розкішний шоколадний замок. Гадаю, що тут будуть чудово виглядати шоколадні цукерки Мальтізерс. Краса! Мій розкішний замок-торт готовий. Це було простіше простого. А у мене в цій валізі лежить секретний інгредієнт, який вразить усіх. Моя золота краса. До вашої уваги шоколадні цукерки Ферреро Роше. Вони і справді виглядають неймовірно. Їх я викладу по всьому тортику, щоб у всіх щелепа відвисла. Але чогось ще не вистачає. Точно. Потрібно додати трохи магії. І так, для початку я зроблю гірку з цукерок. І на вершині додам коробку, начебто вони звідси висипались, але застигли. Я впевнений, що Лінці такого ніколи не бачила. Мій торт вразить її. А, бабуся, прокиньтесь, у вас зараз шоколад згорить. Що? Шоколад? Ой, точно. Так, шоколад розтопився. Тепер виливаємо його на мій торт.
Який смачний аромат шоколаду стоїть у кімнаті. Я його з самого дитинства обожнюю. Але це ще не все. Прикрашатиму я тортик буду свіжими ягідками прямо з моєї грядки. Полуниця та лохина. Викладу по всьому тортику, щоб Лінці оцінила. І остання ягідка, і готова. Ну що, у всіх все готово? Тоді вирушаємо на дегустацію. Шоколадний замок, мої улюблені ягідки і ціла гора із цукерок. Треба скоріше спробувати одну. Дуже смачно. Цікаво, а як сам тортик? Ось це так. Це золотий шоколад? Неймовірно. Я в захваті. Ось цей тортик виглядає так, ніби впав на бабусину грядку. Спробую. Так і знала, це дуже смачно. А ось цей тортик виглядає бомбічно. Це цілий шоколадний замок. Смачне морозиво і моє улюблене печиво Орео. Ого, так тут ще купа смаколиків. І мої улюблені шоколадки, і шоколадні цукерки. Я думала, таке тільки уві сні буває. Мені дуже-дуже подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка. Ура! Я знала, що зможу виграти. Я так старалась.